Курс «Мистецтво медитації. Від простого до квантового рівня». Урок 9. Робота з енергетичними центрами. Активація внутрішніх сонць. Що, якби у вашому тілі знаходилося 7 маленьких сонць, кожне з яких відповідає за певний аспект вашого життя і може бути активоване силою вашої свідомості? Енергетичні центри, чакри – це вузли концентрації життєвої енергії в людському тілі. Хоча їх існує багато, основними вважаються 7 головних центрів, що розташовані вздовж хребта. Кожен центр вібрує на своїй частоті, має свій колір, звук і відповідає за певні аспекти фізичного, емоційного та духовного здоров'я. Коли енергетичні центри збалансовані та активні, людина відчуває гармонію, здоров'я та внутрішню силу. Система 7 основних енергетичних центрів. Муладхара – коренева, виживання, заземлення, стабільність. Свадхістхана – сакральна, творчість, сексуальність, емоції. Маніпура – сонячне сплетіння, особиста сила, впевненість. Анахата – серцева, любов, співчуття, зв'язок. Вішудха – горлова, спілкування, самовираження, правда. Аджна – третє око, інтуїція, мудрість, ясність. Сахасрара – коронна, духовність, єдність, просвітлення. Практична частина. Медитація, веселка енергії. Мета – поступова активація та гармонізація всіх 7 центрів. Тривалість 25-35 хвилин. Покрокова інструкція. Підготовка. Сядьте в зручну медитативну позу. Спина пряма. Зробіть кілька заземлюючих вдихів. Уявіть стовп світла, що проходить через ваш хребет. Активація Муладхари 5 хвилин. Зосередьте увагу в основі хребта. Уявіть червоне сяюче сонце. Повторюйте мантру ЛАМ протяжно. Відчуйте стабільність, безпеку, зв'язок з землею. Афірмація. Я у безпеці. Я стабільний. Я заземлений. Активація Свадхістхани 5 хвилин. Перенесіть увагу на область нижче пупка. Уявіть помаранчеве сяюче сонце. Повторюйте мантру ВАМ. Відчуйте творчу силу, радість, життєву енергію. Афірмація. Я творчий, я радісний, я живий. Активація маніпури 5 хвилин. Зосередьтеся на сонячному сплетінні. Уявіть жовте сяюче сонце. Повторюйте мантру РАМ. Відчуйте особисту силу, впевненість, волю. Афірмація. Я сильний, я впевнений, я можу.
Активація анахати 5 хвилин. Направте увагу до центру грудей. Уявіть зелене сяюче сонце. Повторюйте мантру Ям. Відчуйте любов, співчуття, відкритість. Афірмація: Я люблю, я відкритий, я з'єднаний. Активація вішудхи 3 хвилини. Зосередьтеся на області горла. Уявіть блакитне сяюче сонце. Повторюйте мантру Хам. Відчуйте здатність до самовираження, правдивість. Афірмація: Я говорю правду, я виражаю себе. Активація аджни 3 хвилини. Направте увагу до центру чола. Уявіть індиго, сяюче сонце. Повторюйте мантру Аум. Відчуйте ясність, мудрість, інтуїцію. Афірмація: Я бачу ясно, я мудрий, я розумний. Активація сахасрари 4 хвилини. Зосередьтеся на маківці голови. Уявіть фіолетово-біле сяюче сонце. Повторюйте мантру Ом. Відчуйте духовний зв'язок, єдність, просвітлення. Афірмація: Я єдиний з усім, я просвітлений. Інтеграція 5 хвилин. Відчуйте всі 7 сонць одночасно. Побачте веселку світла у вашому тілі. Дозвольте енергіям гармонійно взаємодіяти. Техніка енергетичне сканування. Мета – діагностика стану енергетичних центрів. Тривалість 15-20 хвилин. Покрокова інструкція. Увійдіть у медитативний стан. Почніть сканування з кореневого центру. Відчуйте енергію в кожному центрі. Оцініть яскравість, рух, відчуття. Помітьте блоки, застій або гіперактивність. Для кожного центру визначте колір – яскравий, тьмяний, відсутній. Рух – швидкий, повільний, заблокований. Розмір – великий, маленький, нормальний. Відчуття – тепло, холод, напруження, легкість. Складіть ментальну карту своїх енергій. Визначте центри, що потребують додаткової роботи. Практика дихання через чакри. Мета – очищення та активація центрів через усвідомлене дихання. Тривалість 10-15 хвилин. Покрокова інструкція. Для кожного центру виконайте 3 вдихи в центр, уявляючи, як енергія входить, 3 видихи з центру, вивільняючи блоки та застій, один довгий вдих-видих для балансу. Працюйте послідовно від кореневого до коронного. Завершіть загальним диханням через всі центри одночасно.
Інтеграційна частина. Щоденна практика. Щоранку робіть 5-хвилинне сканування чакр. Працюйте додатково з тими центрами, що потребують уваги. Використовуйте кольоротерапію, одяг, кристали, візуалізації. Інтегруйте мантри в повсякденній активності. Рекомендації. Ведіть щоденник енергетичного стану. Використовуйте кристали відповідних кольорів. Практикуйте йогу для фізичної активації чакр. Слухайте музику на частотах чакр. Очікувані результати: підвищення загального енергетичного рівня, гармонізація емоційного стану, покращення фізичного самопочуття, розвиток інтуїтивних здібностей. Важливі моменти безпеки. Не форсуйте процес активації. При дискомфорті зменшіть інтенсивність. Завжди завершуйте практику заземленням. При серйозних енергетичних дисбалансах зверніться до фахівця. Питання для рефлексії. Які центри відчуваються найслабшими, найсильнішими? Як змінюється ваш стан після роботи з чакрами? Чи помічаєте ви зв'язок між станом чакр і життєвими ситуаціями? Які кольори резонують з вами найбільше? Анонс наступного уроку. У наступному уроці ми навчимося керувати циркуляцією енергії в тілі, створювати енергетичні потоки та використовувати древні техніки пранаями для підвищення життєвої сили.